Новий випуск на каналі Sobran tv. І так, трохи інформації, що зараз буде відбуватися. Я їду дивитися автомобіль для клієнта, знаходжусь зараз вже в Німеччині, так? І їхати мені приблизно сімсот кілометрів до того, щоб оглянути автомобіль. Автомобіль знаходиться практично під Данією, місто Гамбург, трохи далі. І там вискочив класний варіант, Škoda Superb, таку, як хоче мій клієнт. І я їду дивитися цей автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, комплектація Laurin Klement. Що з цього буде? Побачимо. На автомобілі я вже сторгувався, скажу вам зразу, дві тисячі євро на автомобілі, так? Продавався він за двадцять три тисячі євро, віддають його за двадцять одну тисячу євро, сто двадцять п'ять тисяч пробігу на хорошій комплектації. Так що, незважаючи на те, що сьогодні неділя, падає дощ, погода така собі, я домовився і, коротше, виїжджаю, газую, заправляю повний бак автомобіля, тому що в мене, як бачите, вже все. Там залишилося на якихось двісті кілометрів, заправляю повний бак. Добре, що в мене машина вже підготовлена, діагностика в порядку, тому що це досить так вийшло терміново. Ну як терміново? Їхати просто далеко, а сьогодні неділя, мені ще повертатися треба. Ну отака історія, погнали. Їду німецькими автобанами, хочу трошки поговорити про те, що зараз відбувається, про своїх клієнтів. Їхати мені ще близько, е, ну скільки, сімсот кілометрів, падає дощ, але слухайте, це не проблема. У нас кватро, двісті кінських сил, так що все в порядку, газ в пол. Хочу поговорити про клієнта, який замовив послуги. Я його взяв поза чергою. Це рідко, коли роблю, беру людей поза чергою, але чого я взяв людину поза чергою? Тому що тут людина постаралася. Яким чином вона постаралася? Багато людей звертається, ну я займаюся підбором автомобілів по всій Європі, Німеччина, Нідерланди, Словаччина, Чехія, Польща. І багато людей звертається, багато людей, не маючи грошей або маючи занадто низький бюджет, хоче того, чого не може купити. І морочить мені голову. А знайдіть, а покажіть, а може через місяць, через два, а я потім позвоню. Людина звернулася, їй треба автомобіль, Škoda Superb, комплектація Laurin Klement. І я попросив людину, клієнта, знайти варіанти, які подобаються. На тих сайтах, де я також дивлюся, людина скинула декілька варіантів, які їй сподобалися, назвала, який максимально більше варіант подобається. Я, в принципі, це підтвердив, тому що непоганий варіант. Ціна цього автомобіля двадцять три тисячі євро. На е, класній комплектації дев'ятнадцятого року, пробіг сто двадцять п'ять тисяч кілометрів. Досить класний пробіг.
І я, звичайно, взяв цю людину поза чергою, тому що людина постаралася, не морочила голову мені, знайшла варіанти. І далі я вже далі за мною справа доїхати, подивитися автомобіль, якщо все в порядку, допомогти зробити документи і так далі. Що я для цієї людини зробив? Я вже сторгувався на дві тисячі євро за автомобіль. Він продається за двадцять три тисячі євро, за двадцять одну можна забрати. Бачите? От людина старається, і я стараюся. І зараз я приїду і буду дивитися цей автомобіль. Постараюсь вам це все показати. З якою швидкістю мені комфортно рухатися по автобанах Німеччини? Давайте вам покажу. В середньому я рухаюсь зі швидкістю сто п'ятдесят — сто шістдесят кілометрів на годину. Для мене ця швидкість є комфортною, автомобіль їде гарно, він дозволяє, тому що тут двісті кінських сил, це сто сорок кіловат, і в принципі сто п'ятдесят для нього це взагалі сто шістдесят не проблема. От ти собі так спокійненько їдеш, сто п'ятдесят — сто шістдесят на годину. В принципі, досить комфортно, відчуває себе на дорозі.
Так, проїжджаю місто Гамбург і хочу вам сказати, що досить велике місто, сильно розбудоване, багато мостів, портів. Ну, коротше, цікавеньке таке місто. Я вже тут не перший раз їду і скажу вам, в принципі, мені навіть подобається.
Через триста метрів. Використовуйте три ліві смуги, щоб повернути ліворуч.
Ще трошки я вже буду доїжджати до автомобіля, який буду дивитися. Бачите, як клоун там пригає з шариками на дорозі. Німеччина. Кожен як може, так заробляє. І пішов просити гроші. Так, отакий типок. Бачите. Красиво. Красиве місто, багато людей, великий поток. Оце все рух. Туди, сюди. Коротше, люди живуть повне своє життя. Кудись ідуть. Сьогодні неділя. В Німеччині, кстати, в неділю хочу вам сказати, що багато чого не працює. Так що будьте готові, що магазини в Німеччині всі закриті.
Через триста метрів. Використовуйте будь-яку смугу для подальшого руху лівіше до Глокенвісеру.
Приїхав я оглядати автомобіль, починаємо робити огляд. Зараз будемо провіряти, чи фарба в порядку. І так, трошки вам більше буду показувати, тому що писали, що хочуть дивитися, так? Так, що бачимо? Бачимо оригінал. Капот оригінал, так. Крило оригінал. Комплектація, як бачите, Laurin Klement. Непроста комплектація. Оригінал. Оригінал. Так, машина виглядає поверхнево. Я подивився автомобіль і бачу, що, скоріш за все, цей автомобіль весь в оригіналі. Так, завжди починаю огляд по кузову. Невеличкі присутні шкребанці, це все нормально. Машина не нова, сто двадцять п'ять тисяч пробігу, все оригінал. Видно оком зразу <laughs> своїм професійним. Так, отак. Безключовий доступ також присутній, все оригінал. Машина має оригінальну фарбу. Як оригінальну фарбу? Не підкрашена. Далі будемо зараз дивитися автомобіль понизу, передивлятися всі диски, стан цього всього. Так, диски тормозні, бачу, досить новенькі і колодки також. Ідемо далі. Позаду, в принципі, все непогано, резина Pirelli досить класна. І подивіться, які тут катки стоять на машині. Це також дуже гарно виглядає. Так, потім з цієї сторони також все в порядку. З цієї сторони також все в порядку. Так, дивимося понизу, що у нас тут відбувається. Так, все чистесенько, все гарненько, все як має бути. Зауважень немає. Будемо переходити дивитися до мотора. Так, показую вам, як у нас форсуночки, нічого критичного не бачу. Турбіна в супер стані, ніяких запотівань, ніде по мотору немає. Мотор сухий, масло виглядає непогано. Видно, що за автомобілем, в принципі, доглядали. Я ще не заводив, але візуально мене це все радує. Все оригінал, нічого не кручено, не мучено і так далі. В принципі, бачимо, що щось міняли, щось робили. Так, далі, що я ще хотів сказати, що машина відмита, слухайте, подивіться, яка кришка, в якому стані, що це не може не радувати. Ну, гарно помили, я таке, скажімо так, приветствую. Добре, далі будемо заводити автомобіль. Ще подивимося по салону, як виглядає. Тут у нас присутня пам'ять сидінь, цифровий у нас спідометр, також присутня, як бачите, у нас панорама, машина чорного кольору, чорна, прекрасна Кожа, так, перфорація є. Ну, машина, друзі, на комплектації. Так, є режими, є автоматичне паркування, є. Також є вентиляція сідушок. Ну, слухайте, амбієнтна підсвітка. Машина, я вам скажу, в хорошому стані. Підогріви сідушок ззаді. Комплектація дуже заряджена. Не просто мій клієнт її вибрав і не просто я приїхав у такий світ оглядати цей автомобіль. Так що машинка дуже на фулі, також дуже класна штука регулювання присутня пасажирського, е, сідушки пасажирської. Ну і, звичайно, тут також що у нас є? Також електрична сідушка і вентиляція. Це дуже зручно, дуже класно. Преміальна музика Кантон. Машина продається за двадцять три тисячі. Тут бачу дві такі моменти є. Ось такі, так, незначні м'ятинки, нічого страшного. Так, потім електрична кришка багажника. Так, по багажнику в цілому все непогано, незначні сліди використання, все окей. Так що, в принципі, дивимося далі. Присутній фаркоп. Отут він складений. Хто не знає, витягається він отут. Так, витягаєте на себе і получаєте фаркоп. Ну, коротше, я думаю, ви поняли. Так що далі будемо заводити автомобіль і передивлятися. Ну що, друзяки, передивився автомобіль, провів діагностику, далі тест-драйв. Подивився різні параметри, перевірив, отут моя діагностика стоїть. По-перше, автомобіль виглядає досить круто. По-друге, діагностику автомобіль пройшов на всі ура, тому що передивився параметри турбіни, сажового фільтру, форсунок, все, що мені необхідно було для того, щоб робити далі висновки. В цілому машина, в принципі, непоганий такий варіант. Так що працюємо далі. Ну і, звичайно, іду робити тест-драйв. Поки що діагностика пройшла успішно, не бачу ніяких е, таких моментів, щоб відмовитися від тест-драйву. Так що працюємо далі. Так, роблю зараз тест-драйв на автомобілі Škoda Superb. Машинка переключає гарно, плавно включив Lynx, я. Включив режим зараз цей, включив режим комфорту. В принципі, машинка їде зараз. Ну, мені подобається, як їде автомобіль. Поки що зауважень немає. Перевіряємо далі. Зараз хочу виїхати трошки на швидкісну дорогу, тому що тут, як бачите, діти. І попробувати, як їде автомобіль. Поки що стан нового автомобіля, хоча тут сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу. Так, ну що, друзі, вирішую з клієнтом купляти цей автомобіль. Ще раз вам показую. Ну що, в комплекті в нас Будуть всі зонтики. В комплекті у нас буде зимова резина з дисками, в комплекті у нас буде хороший автомобіль, незначні якісь сколи, царапини в оригінальній фарбі, нічого не крашено. Подивіться, які круті диски дев'ятнадцяті, автомобіль пушка. Ну, я задоволений, тому що їхалося за цим автомобілем досить далеченько, і це цього вартувало. Інакше це не відбувається. Хочеш хороший автомобіль, потрібно заплатити і отримуєш ось такий варіант. Я його перевірив, сказав, що по ньому, що по автомобілю, перевірив дуже багато чого. Ви самі бачили, не все показував, тому що це все дуже займає багато часу. І теж, пойміть правильно, напрягати людей тут, німців, теж така собі історія. Але я вам показую, як воно відбувається потім. Автомобіль весь був перевірений, все працює, все як має бути. Мені дуже подобається, працює справно, зауважень по автомобілю зовсім немає. Там стоїть мій автомобіль і буквально за декілька хвилин, як то кажуть, все вже зділка зроблена і на тому все. Так що буквально за декілька хвилин я вирушаю далі у пошуках за іншими автомобілями. А цей автомобіль, в принципі, забере клієнт самостійно. Все на місці, зонтики, резина. Бачите, як це все відбувається. І ще одне, я зробив торг дві тисячі євро. Я думаю, це цього вартує. І за такі торги, не знаю, люди мають бути дуже вдячні і раді. Так що що, поїхав я далі. Ще декілька слів про сьогоднішній підбір. За сьогодні я маю проїхати тисячу п'ятсот кілометрів. Зараз повертаюся назад, їхати практично вісімсот кілометрів уже, тому що трохи плани помінялися. Завтра у мене наступний підбір. В цілому підбір був хороший, машина достойна, ціна непогана, пробіг класний, я задоволений, як сьогодні відбулося. Так що, а ще знаєте, що мені сподобалося? Працювати з продавцем, тому що людина максимально не заважала мені, тому що рідко коли таке побачиш. Тому, не знаю, людина німець, але хочу сказати, що реально мені було приємно, тому що абсолютно не вазав, не заважала людина. Тому підписуйтеся на канал, кому було цікаво, ставте вподобайку, ставте плюсики, пишіть коментарі. А я займаюся підбором автомобілів по, практично по всій Європі. Е, також, якщо вас цікавить, як мене знайти, в кожному описі до відео є мої контакти. Так що звертайтесь. Всім хорошого дня чи вечора і всім удачі. Тримайтесь!